Володимир Малка – ветеран АТО ООС. У складі сорокового батальйону «Кривбас» визволяв Донеччину та виходив з Дебальцевого. Внаслідок бойових дій отримав інвалідність, а більше року тому доєднався до криворізької команди нескорених. З числа адаптивних видів спорту, що нині практикують учасники бойових дій, Володимиру найбільше до душі волейбол сидячи.
Як е, адаптивний вид спорту дуже важкий, він важчий, ніж звичайний волейбол. Е, Тому що в звичайному волейболі ти можеш двигатися, а тут треба пересування дуже важке. Е, Це по-перше. По-друге, не можна підриватися від стелі. Ну і що? І, ну ви ж бачите, працюємо на повну, що на тренуванні, що на змаганнях, працюють всі. А, а, хлопці, ви ж бачите, як нема руки, нема ноги, а він однією рукою і е, виграє м'яч.
Волейбол сидячи – один з вісімнадцяти видів спорту, що увійшли до регламенту цьогорічних родинних змагань Veterans Family Games. Другі міські спортивні ігри стартували з плавання. Ці змагання зібрали удвічі більше учасників, ніж торік. Рада оборони та місто дають ветеранам можливість якісно готуватися до випробувань.
Хлопці тренуються, хлопці займаються. Е, велика подяка нашому місту, що у нас є всі умови для нашого досуга спортивного, для нашої такої перезагрузки. Тобто все добре, настрій спортивний, настрій бойовий. Тобто ми займаємось і для себе, і для перемоги. Тому що ми не скорені. Це такий виклик нашому ворогу, по-перше. Тобто нас не скорили, а ми непереможні.
Разом з ветеранами та учасниками бойових дій мають умови для тренувань і їхні родини. Світлана Стуженко з чоловіком – постійні відвідувачі цього спортивного залу. Тут готуються до змагань різного рівня у дисципліні веслування на тренажерах.
Ми разом з родиною ходимо до тренажерного залу і намагаємося з кожним разом, щоб наші показники все більш-більш були вдосконалими. На сьогоднішній день ми також додали в тренування, в різноманітне тренування плавання. Наша родина готується не тільки до міських змагань Veterans Family Games активно, але ще й до всеукраїнських. А також чоловіка запросили фундація Invictus Games у, у липні відвідати Дюссельдорф.
Veterans Family Games набирають обертів. Вже завтра на учасників ігор чекають змагання з мініфутболу та дартсу. Ветеранські ігри триватимуть що два тижні аж до кінця грудня. Головна мета змагань – фізична і психоемоційна реабілітація наших воїнів.
Я звернула увагу, що по місту дуже багато на бікбордах реклами Family Games, тому я думаю, що Е, В цьому році буде більше і більше додаватися людей. Видів спорту – це ще великий плюс, тому що не кожен може позмагатись там в плаванні, так, це не його коньок, скажімо так. А більярд, наприклад, буде це перевагою для когось із членів родин. І насамперед це дуже гарно впливає на емоційний стан ветерана та членів їхніх родин в умовах війни зараз.
Іван Проводов, Назар Просенко. Цей день.